Всім привітик! За вікном весна, а це означає, що саме час розповісти вам про першу частину весняних оновлень, які вже доступні на наших серверах. Координати. Чи бувало у вас таке, що коли вилізли з шахти, ви опинялись за тисячі блоків від спавну і доводилось купу часу бігти в правильну сторону з увімкненим F3? Неприємно, правда? Але тепер на сервері з'явилась функція, яка при введенні команди /coords внизу екрану виводить зручні координати. Це набагато спрощує ігровий процес і дозволяє відмовитись від постійного використання F3. Компас, а точніше зручна система GPS. Тепер, якщо ви тримаєте компас у руці та вписуєте команду /компас, а за нею координати, ви зможете налаштувати його так, щоб стрілка компаса постійно вказувала на введене місце. Гравці без міні-карти, можете не дякувати. Чати – невелике візуальне оновлення, але тепер усі чати в Discord та Telegram будуть пов'язані із сервером, і пишучи у грі, ви зможете спілкуватися з іншими, навіть якщо вони зараз не в грі. Що ж, відходячи від теми команд та чату, ми потихеньку переходимо до більш масштабних нововведень. Чи ніколи вас не дратувало монотонно перероблювати сухий бетон, ставлячи його в воду і ламаючи? Мене завжди, бо іноді це доводилось робити годинами. Тепер його можна легко переробити в мокрий, просто скинувши сухий бетон у чан з водою. На виході отримаємо звичайний бетон, готовий до будівництва. Наковальні. Чи бувало у вас таке, що в найпотрібніший момент наковальня просто ламалася? Тепер усі наковальні можна ремонтувати простим кліком, додавши до них заплатку залізного злитка. Вази та квіти. В цьому оновленні вази отримали значний буст, адже тепер, якщо поставити вазу, клікнути на неї рамкою, потім вазоном, можна буде розмістити в ній абсолютно будь-яку рослину, яку не можна було поставити в ванільному Майнкрафт. У різного роду декораціях ця фіча буде просто незамінною. Підйоми. Тепер по таких вертикальних блоках, як бамбук, залізні грати та ланцюги, можна лазити вгору і вниз. Тож тепер зробити зручні та тематичні підйоми буде в 100 разів простіше. Що ж, поки по основній частині це все. Також хочу додати, що ми впроваджуємо нові плюшки, як Бреварі та Морфуд. Власники магазинів та ті, хто в темі, напевно, зараз сильно зраділи. А ті, хто ні, просто знайте, що в барах та ресторанах на нашому сервері стане набагато більше сенсу. І так, на цьому поки що завершимо. Зрозуміло, це ще далеко не всі оновлення, які ми додали. Більше про них ви зможете дізнатися у наших групах у Telegram та на сайті, або ж просто зайшовши на наш атмосферний проект. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в нових оновленнях.